Я ще у сьомому класі вирішила, що я хочу поступати саме до медичного університету. І сьогодні, що мені було важливо почути, це саме як буде проходити навчання, скільки я буду, ну так більш конкретно років навчатися, які взагалі є різні дисципліни, і щоб більше визначитися, куди саме я би хотіла вступити.
Багато важливої та корисної інформації отримали майже 100 хлопців та дівчат, які 12 грудня завітали на День відкритих дверей в Одеський національний медичний університет. Це перший такий захід в поточному навчальному році, тому викладачі та студенти старших курсів, декани факультетів та представники приймальної комісії підготували спеціальну програму, аби ознайомити молодь із широким спектром спеціальностей, за якими здійснюється навчання, умовами вступу та організацією навчального процесу.
Сьогодні в нас відбулася така теоретична презентація, якщо можна так сказати. Всі факультети були представлені, всі розказали про свої спеціальності, і потім був цикл екскурсій, декілька груп, декілька локацій у вигляді майстер-класів, у вигляді інтерактивної гри.
Я думаю, що особливо ті учні, яким цікаві природничі науки, такі як в першу чергу біологія, хімія, я думаю, що їм буде цікаво також дізнатися про все, що стосується медицини. І тим більше я би розцінив так, що зараз особливо актуально це для України. Наскільки я знаю, у нас реальна нестача гарних професійних спеціалістів у цій сфері. І хоча при цьому у нас шикарна медицина, і нам є куди розвиватись. Так що я думаю, що це було б корисно не тільки для учнів школи, а можливо для всієї України в цілому.
Сьогодні ми будемо показувати нашим майбутнім абітурієнтам музеї університету. Дуже цікаво, вони завжди цікавляться, дзвонять, хочуть прийти, і сьогодні в них буде ця можливість. Це буде кабінети симуляційної медицини, це будуть кабінети педіатрії, кабінети гінекології і інші навчальні аудиторії та лабораторії.
ОНМедУ гостинно зустрічав тих, хто вирішив пов'язати своє життя з медициною, надав можливість зазирнути за лаштунки унікального навчального закладу, який друге сторіччя поспіль готує кваліфікованих лікарів, справжніх професіоналів своєї справи.
Я розглядав медицину як один з варіантів вступу до вишу та, можливо, стану одним із студентів цього університету. Мене приваблює така гілка, як хірургія. Мені дуже цікаво, як людина всередині виглядає.
Це круто, коли ти можеш допомогти людям, ну, навіть у першій допомозі. Ти можеш комусь врятувати життя. Ну, це Крутий навик.
За роки існування незалежної України Одеський національний медичний університет перетворився в один із провідних медичних вищих навчальних закладів четвертого рівня акредитації. Він є членом Міжнародної та Європейської асоціації університетів. Завдяки цьому рівень навчання студентів та підготовки фахівців наближений до світових стандартів. В наступному році ОНМедУ буде святкувати своє 125-річчя.
Мене дуже приваблює ця професія. Я думаю стати стоматологом та тому прийшов сюди, щоб побачити більше інтересних речей. Зараз більше вкладаю зусиль у біологію.
До відома майбутніх вступників. Одеський національний медичний університет продовжує набір на підготовчі курси з підготовки до національного мультипредметного тесту та подальшого вступу до ОНМедУ для випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Навчальні плани і програми дисциплін з біології, хімії, історії України, української мови, англійської мови, математики розроблені у відповідності до програм ЗНО та типовими навчальними планами загальноосвітніх навчальних закладів. Останній прийом документів на курси тривалістю 4 місяці проводиться з 1 по 24 січня.